Раді вітати вас на борту нашого лайнера. І сьогодні вам пропонується круїз по річці Південний Буг. Ну що, Павлік, давай круїзер мене круїз <laughs> по цьому, по, по, по Бугу. Так прикольно, ми в таких човнах, ну принаймні я ще не плавали. Він такий неустойчивий, але все одно дуже цікаво. Ну, наоборот, це ще, ще цікавіше. А човен нам надав, як і пиріжки, як і мед, наші глядачі і сусіди тимчасові. Спасибі вам велике. <laughs>
Закидай, Танюша, спінінга, що ти сидиш?
Та подожди мене там щось.
Дивись, зараз вже всі голавлики розлякаються.
Їх тут нема. Дивіться, я зловила голавліка. <laughs> Клас!
Такий гарний, да?
Да, такий гарний. Я не, не чекала, що тут буде. Такий невеличкий, але ж симпатичний. <laughs>
На воблерок, бачите, хоп. <laughs> Перша рибка є, він такий червоноперий, що в нього плавці он не червоні.
Угу. Біжи.
Це я що, гандальєр?
Гандальєр, точно, що гандальєр. Я тобі заважаю, коли стою, чи що? Бо мені незручно, мені не вистачає.
Ну, що рибу розлякуєш.
Риба. Яку?
Оцю.
Ого! Добрий ранок, добрий ранок! О Боже, який ти гарний! О, клас, який здоровий!
Що таке, Танюша?
Диви, який гарний!
Рибу зловила чи що?
Чи що, дивися?
<laughs> О,
Дивися, хто молодець, хто молодець.
диви який. Голованя з лодки ми з тобою ще не ловили.
Ну, ти такий красивий. От, відкрийте мені душку. Мужчина, відкрийте мені душку.
Ще й дужку відкриє, ти дивись.
Диви, який красивий.
Бачите, рибалка з човна приносить свої результати. Танюша вон уже другого голованчика зловила. Поки я там політав, познімав для вас красиві красоти. Супер, відпускай його.
Все, біги. Спасибі.
Не, рибу не лякай.
А, то есть ти не переживаєш, що я чуть не впала.
Не гупай. Та тут не глибоко, тут пів метра.
Ага. Ти дуже швидко крутиш. О, клас!
О. <laughs>
Натрындела тебе.
Догнав аж під човном. Дивіться, такий невеличкий, але голованчик також. <laughs> Це, мабуть, він чи з-під струї доганяв. Ось такий. І в мене є, і в мене є. Зранку ми вирішили на воблери покидати на голованчика. А потім, не знаю, можна поджигувати буде, тут і окуні десь мають бути.
Ну, прикольно, да? Диви, як класно.
<laughs> Ще одна покльовка. Хто це такий? Це вже окунь, окунь.
Окунь.
<laughs> Оп, я так трохи в сторону від струї кинув. Ну, буває, що головень так на спокійній течії стоїть. Буває, на сильній стоїть. От. Воблерок Little Fat флагман, бачите, такий колір у нього. Червоне пузо і темна спина. І он ще, ще одна рибка є. Танюша воблера засадила. У гілки.
А давай тут покидаємо на голавлика. Тут він по-любому є.
Ну, кинь два рази.
Подожди.
Я якорь кидати не буду, буду триматися. Тут може бути, да, голованчик. Все, поїхали кудись. <laughs> Переставимося з Танюшею.
Так хорошо на човні, не треба ото лазити по камінцях.
Да.
У мене вже всі коліна і ноги позбиваті, коліна болять.
О, риба. О, є риба на силікон. Мабуть, окунь. Ага. Окунчик, дивіться, який. А в мене ж на воблер уже сьогодні один був. Це вже на, на джиг. Такий силіконовий черв'ячок маленький, десь півтора дюйми, бачите. І рибка є.
Оп, зараз ми його звільнимо. Такий красунчик.
Риба. Так, слухай, це якийсь бред.
Що там таке?
Ти окунь опять був.
Окунь хороший.
Ну, не, ну нормальний, ти ж бачив, як тяглося. Прямо тут зійшов. Я не знаю, чому вони не засікаються.
Зараз ми змістились трохи нижче від перекату. Тут он, цей берег, я дивлюсь, такий, ну, трохи височенький, то я думаю, тут має бути одразу під берегом глибина. Тут от кор- корчі такі є, в корчах, ну, завжди риба є, живе біля них. Ну, але глибина тут невелика, також десь метр. Так само, як і під перекатом десь метр. Опа. О, О, дивіться, який коняра. <laughs> Схопив прямо під човном. О, ну це вже такий покраще. Оп. <laughs> На силікончик. Тут, до речі, ми оце змістили ж нижче, то тут якось більше покльовок. Ось тут видно, ну, не знаю, ямкою тут не назвеш, бо я ж кажу метр глибини, але щось тут таке є. О, такий, <laughs> такий красень. Опа, ще одна покльовка. Бачите, ну, окуні з усіх сторон окружили. <laughs> І клюють. О, теж такий непоганий. Хоп. Я зараз це ловлю, то починав з черв'ячка маленького, а це в мене перчик бітл, півтора дюйма приманка. Бачите, який силікон, і он. Окунь на нього, ну, чудово реагує. Приманка компактна, але у неї таке об'ємне тіло, тому, ну, в принципі, завжди і влітку, і взимку цей силікон так гарно, гарно ловить. А, все, окунчик біжи.
Риба.
О, Танюша, о, Танюша.
Ловите, ловите, мужчина, ловите.
Не хоче я ловити.
Ловите.
На, твій, твій окунь, забирай його.
Та подожди мене, я ж тут так хорошо сіла. О.
Це що, наконець-то ж хоч щось зловила.
Не зловила, а витягла в лодку.
Півдня вже жду, жду, жду. Одні сходи ото.
Він такий, он диви на такого яскравого жучка. Він такий жирний.
О, прямо як ти.
Такий щось уже поїв.
Ой.
Не розстраюйся, Танюша, ще буде окуньове Ельдорадо на твоїй стороні.
Та блін, я і так нормально сьогодні зловила.
Та що ти там зловила? Дві штучки.
Іди в жопу. Во-первых, не дві, а чотири. Во-вторых, я зловила два головля.
О. О.
В-третьих, іди в баню. І в-четвертых, теж.
<laughs> Так, а ну зараз за допомогою тепловізора перевіряємо навколишню температуру після ночі. Ну, зараз вже трохи ранок, сонечко, бачите, світить. Так, тут у нас на наметі плюс вісімнадцять, бо сонце нагріло. Так, бачите, намет плюс тринадцять. Хоча видно, що всередині у нас трохи, трохи тепленько було. Ну, це ми вже двері відкрили, то воно трохи остигло тут. Хоп, плюс вісімнадцять, аж це там спальники наші, мабуть. Сходимо давайте до води, зараз подивимось. Бачите, над водою йде трохи пар. Коли сонця не було, його було набагато більше. Температура води вон десь, ну, плюс вісімнадцять градусів. Бачите, вона така жовта, світла. Там вон каміння видно, що на сонці нагріваються, каміння теплі. А так на траві у нас он і дванадцяти градусів нема. Це вночі, мабуть, десь так плюс дванадцять і було. Що так, свіженько вже прохолодно. Це у нас захищений телефон Blackview B L дев'ять тисяч Pro, який має тепловізійну камеру. Нам приїхав він з AliExpress. Ну, дуже прикольна річ. Під водою ми поки ним нічого не знімали, бо вода дуже брудна та мутна. Але тепловізор штука дуже цікава та прикольна.
О, риба. Ого. Оце судачисько. Зато на фіолетовенький. Сьогодні я ще на фіолетовенький не ловила. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Якийсь перламутровий.
О-о-о.
Та ну, хватить льопать.
Ще є один рибець. Ну що, ми трохи на човні поплавали. Риба, в принципі, є. Клює кругом. Ну, на мікруху, бачите, клює в основному така дрібнота. А будеш упиратись в великі приманки, то можна і <laughs> жодного клювання так за ранок не заробити. То зараз пливемо на берег і підемо ще в перекаті полазимо. Танюша хоче ще на воблерок покидати.
Ну, так а що мені от этих окуней ловить? Мені надо нормальна риба, толкова.
Ха-ха-ха. Отож, отож. Так, окунь то судачок такий, бачите. Клює. Кажуть, великий судак восени, коли вже холодно, так, тоді він десь чи прокидається, чи десь приходить звідкілясь. Ну, якось так. Влітку гарний судак тут, ну, рідкість.
Ти хоч нас не втопиш, Танюша.
Як захочеш. Попливемо, поплаваємо зараз. У нас же круїз все-таки чи що?
Це ми що, зараз сядемо на мель?
Тут немає глибини. До переката ще далеко.
Ах, ох і Танюша.
Так. Так.
Рулюй, рулюй.
Дивись, щоб ми в вимостку не в'їхали.
Так, підемо ми зараз ще в перекаті, порибалимо трохи. Що ти, Танюша, по воді зібралась ходити, чи що?
Ну, вчора я ходила так, що воно мені за це.
М- майже до пояса, да, є глибини.
Угу.
Так, дай мені спінінг мій. Оп. Азура Веста до семи грам.
Сафіна Ікс до семи грам.
Ой, та що ти зі своєю рекламою, вже всіх задовбала.
<laughs>
Все, зараз будемо ловити. О. Вже полізла, полізла, дивіться на неї. Поки одна покльовочка так була в заброд. І все, більше. Більше мовчить. Танюша щось ото вперед біжить, каже, я щас первіша всіх прибіжу.
Нічого я такого не говорила.
Да-да-да, і всю рибу зловлю.
Думала, но не говорила.
<laughs> Я ж дивлюсь, щось біжить, біжить. Ти хоч стань обкидай місце нормально.
Так мені надо отойти от тебя, потому что ты кидаешь мені поперед носом.
Що, що ти ото біжиш? Угу. Змінюємо приманки. Ну, бо щось місце гарне, але риба не реагує, то треба щось поміняти. Я вам такий колір поставлю.
Риба. Риба.
О. А Танюші покльовка. Мені треба свій воблер вимотати, бо, бо в мене цей.
Ого, який окунь. Ого.
<laughs> О, о.
Глянь, який красунчик. О, все, зійшов. Е, втік. <laughs> Такий гарний, ти бачив?
Хороший, да, окунь був.
Такий, як, як минулий раз тут теж попався, такий здоровий.
<laughs> Такий грам триста.
Сильний, да, сильніший такий. Закидальщиця від Бога.
Опа, покльовка.
Так нечесно, так нечесно.
О. Не знаю, що за риба, але щось невелике. Може, може окунь.
Окунь.
А ні, голавлик.
Хто це такий? Голованчик, бачите, єсть. На воблерок.
Що невеликий, гарний головень.
Ось такий. Такий, да, стандартний розмір. Опа, як вам його показати? Хоп, хоп. Спрацювала зміна приманки моя. То, що я їй казав, поставив інший.
І в мене риба. Все, вже нема.
Тебе риба, да? Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Поставив інший воблерочок з червоним пузом, бачите, і, і одразу, ну, буквально там через п'ять закидів покльовка. Все, рибу звільнили, хай біжить. Опа, покльовочка.
Значить, то таки риба була.
Ще щось є. За камінцем, так опа, це вже окуняра.
Слухай, диви, які гарні тут розміри.
<laughs> Ага. Бачите, нижче перекату на силікон, ну такий дрібненький. Хоча на воблери окунь особливо не хотів брати. А тут, ну, в самому перекаті, то окуні гарні клюють такі. Ох. На воблерки, на кренки, ну тим більше це такі поверхність, поверхневі кренки. Ага, так засікся, що ще й не відчепиш. Карцанг я на цю сумку не вцепив, тому на допомогу прийшли пласкогубці. Все, риба звільнена. Хоп. Воблер також цілий. Пішли трохи.
Риба.
О, <laughs>
О, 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 це хтось крас. Це якийсь пляха був великий окунь. Да що це за фігня?
окунь ще один, да?
І це гар... гарний окунь був.
Я і бачив щось таке, думав, що головань, бо так воно так дьоргалося класно.
Та ні, вроді окунь. Бо дуже такий. Що за таке, я не знаю.
Я тільки думаю, там, бачите, з одного місця вже скільки покльовок у нас.
Всі в одному місці, да.
Там видно такий приямочок.
І всі окуні.
Приямок, чи що, у мене ж голованчик тут був якраз.
А, ну головень, да, один, а то ж всі окуні.
Ага. Що риба якраз стоїть там, блін.
Какой-то бред. Ні, ну це вже такий красавчик був прям.
Хм. Опа, покльовка. <laughs> Клас.
От тобі і окуньове Ельдорадо. Одні окуні.
А. А, бачите, блін. Добре, що не пішли далі. Тут ще один такий окунчик клюнув. <laughs> Супер, друзі. Так в перекаті на течії, то ну, на ультралайт класно ловити. Така проводка повз течію, і там хтось вилітає, такий хоп-хоп-хоп. Клас. Не головані, звісно, але ну, гарні окуні, да.
Та ти що, такі гарні розміри.
Вони, чесно, навіть більш сильніші, більш бійкіші. Головання то чисто удар сильний. Все, а окуні давлять, борються до останнього.
Угу.
Опа, покльовка. <laughs> Ще один окунь. Бачите, поставив трохи менший воблер, це Аріата Крен двадцять п'ять еф. Менший окунь. Ну, можливо, ми просто всіх більших вже виловили і так перед цим.
Ого! Ух ти! Оце красавчик!
О, голавліки.
У-у-у! Оце він, звісно, влупив. А! А! Добрий ранок вашій хаті, подождіть-ка.
Ух.
Та вернись, зараз я тебе відпущу. Да ну що ж ти такий активний?
Ще так прям перед тобою, да?
Так він так влупив, я не знаю, я ж кажу, я там на качечки дивлюсь, о, качечки літають там туди-сюди.
Що?
І тут тільки бабах.
То ж якраз проводку <laughs> уповільнила.
Угу.
І одразу покльовка.
Такий гарненький.
Голованчик, бачите, на воблерок Танюша ще один зловила. Опа, опа. Супер. Гарна рибка така також.
Угу.
Я бачив, він так влупив, вилетів з води.
Це прям, да, да, добре, добре.
І ще буквально там три метри від тебе. <laughs>
Сейчас, малыш, пожди. О.
Все.
Все.
Отпускаємо.
Клас.
Клас, молодець. <laughs> Танюша вирішила раків пошукати. <laughs> О, то дуже великий рак в тебе був.
<gasps> Є, є! Дивися, що в мене є.
Ого, то цілий лобстер.
<laughs> Так, треба тікати, бо я там щось розворушила, щось хтось як випливе за ногу, як хватане.
О, це називається раденьке, що дурненьке.
І до свидання. Ну, я давно хотіла це, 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 це тобі показати.
Все, вийшли на берег, підемо в табір. То вітерець такий щось на день розігрався. Фух.
Сьогодні в нас такий дуже незвичний випуск. По-перше, ми на Південному Бузі на човні, а по-друге, Тетянкин ресторан сьогодні переноситься на кухню до пані Лариси.
Ой-ой-ой.
Ось, і буде вона готувати нас вона сьогодні.
Це Танюша мріяла про це, щоб їй не, не треба було готувати.
Щоб на мене не готувати, щоб хтось за мене це зробив.
<laughs>
Бо я думаю, боже, ми сьогодні їдемо додому, думаю, боже, це ще намет збирати, ще їсти готувати. І тут пан Леонід каже, а приходьте ну до нас. А ми такі, а давайте. Так що підемо. Це якраз ті наші глядачі, яких ми постійно згадуємо, які нам пиріжки, мед, човен, все нам підігнали. Так що підемо сьогодні до них в гості.
Да. Ще до нас тільки що підписники, рибаки підходили.
Да.
Так що і вам привіт.
Так що вам привіт. Так. Костю, дівчинкою не познайомилися, хлопчик Костя, так, дуже приємно було зустрітися.
Все, йдемо в гості. Ура! <laughs>
Їсти! Так, прийшли ми в гості. Дивіться, яка гарна бесідка. Он господарі наші, пані Лариса, пан Леонід.
На...
Спасибі вам велике, другий рік нам і Wi-Fi роздаєте, і он всякі ніштячки смачні даєте. Іди підзніми, дивись, який
У нас сьогодні.
Тако, Паша, тако треба, диви.
гарний стіль. О, дивись.
О.
Покажи ось цю бутилочку з цією бабою, воно, бачиш?
<laughs>
<laughs>
Ось де бабусин
У нас український стіл, вареники, деруни,
Тут вареники, пельмені, да, деруни, млинці, помідори
свої помідорки.
Бери мед наливай, он до.
свої, мед, мед
з пасіки,
Свіженький, вчора тільки з
свіжий, да,
да.
пасіки.
тільки-тільки.
Клас.
Вон, дивись, який гарний мед. Я ж таке, ну давайте, я ж таке крепке не п'ю вообще.
Зразу цього, да?
<laughs> Тільки чуть-чуть. Просто, все, хватить, хватить.
Бесідка з видом на...
Таня, тако, опа, о.
Та просто попробувати, мені ще додому їхати сьогодні і збирати речі.
О, диви, я ж багато не заставляю.
Бачите, бесідка з видом на річку.
А.
Де ви ще таке побачите? Дуже гарно.
Де ви ще таке побачите, що Тетяна п'є домашній самогон рожевий?
Клас.
Це не самогон, це налівочка.
Це не сам. А налів... а налівочку можна, налівочку хорошо.
Налівочка. Ну, на самогоні. <laughs> Так, давайте налажуйте, що, що бачите.
Все.
Чого, да?
Так, да.
Бери ложкою, що ти зверху таку ложкою раз ковернула.
Та я скільки, скільки мені треба.
Я забув, що ви знімаєте, але.
Та навпаки. Так.
Вареники.
Вареники. А вареники з чим? З печінкою?
Ну, це лівер, а, а то, напевно, картошка.
Угу.
Ну, лівер домашній, вона купляє все, лівер і робить сама.
О, картошка.
Повар вищого розряду, що ви думаєте?
Да?
Да.
Клас.
З медиків перекваліфікував її на повара.
О. Ну все, смакота.
Все.
Дивіться, яка краса.
А картофляночки, а?
Ну, ой.
Все, клас, Танюша.
М. Дуже смачно. Геть з уксусом трошки, як я люблю.
<laughs>
<laughs>
А чого ти не
Все, друзі, відобідали ми. Нам ще меду перепало ось у відеречко. Ось, дуже смачно було. Головне, що не я готувала, це ще вдвойні смачніше.
Пельмені, вареники, деруни.
Вареники, да. Все, млинці з медом свіжим. Дуже смачно, дуже класно. І взагалі ми, суп, ми, ми супер вдячні. Ось, так що це. Зараз будемо, прийдемо, позбираємо трохи речі, трохи всі речі, і будемо рухатися уже на село.
Да. Ідемо в табір. Зараз така денна спека, ну нічого, у нас там тіньок від дерева є. Збираємось і їдемо.
У пані Лариси, у пана Леоніда власна пасіка, то це нам, у нас баночка є, це ще тепер відеречко з'явилося з медом. Мед супер смачний, ми то з млинцями їли, такий свіжий, прям ну дуже смачно. От, будемо берегти його як зіницю ока.
В магазині такого не купиш.
В магазині такого не купиш, да.
Ось наш табір, наша така гарна галявина. Ми тут декілька днів провели, то вже аж рідне місце таке. Намети, стільці. Ось, а тут у нас блакитна лагуна. Збирати то нам, в принципі, не так багато. Стільці, намет. Ну, тут речі.
Це тобі не так багато, тому що ти просто стоїш і збираєш снасті, а мені треба збирати все інше.
Тут речі просто накидані. Тут просто все треба з машини викласти і заново скласти, і все.
Ага, просто.
А намет складати то не так багато.
Ай. Я предлагаю посидеть, жирок нагулять.
Можна і полежати.
Можна і полежать.
Так, ми вже майже зібрали наші речі. Багажник. Але коли все в сумках, то зручно. Верхній багажник, бачите. Ну, трохи теплих речей взяли з собою на всякий випадок. Бо вже сьогодні,
На всякий випадок, нічого, що я в жилетці вже ходила. Якийсь, коротше, ніч, як виявилося сьогодні, нам сказали, була дев'ять градусів тоді, коли оце я в жилетці ходила.
це позавчора, да, було.
Це коли ми на фідер ловили, дев'ять градусів тепла.
Так зато які кадри були з туманом ранкові.
Ну, це да, це да.
<laughs> Окунись, Танюша, то така спека.
Та я щось і, наче і не дуже хочеться, так я постояла, охолодилася, да і хватить.
Ні, та воно легше буде, воно буде клас.
Та мені вже легше.
Я скупнувся тільки що, пірнув.
Я їду, я їду додому, мені вже легше, знаєш ли.
<laughs> Ти що, вже п'ять днів тут відпочиваєш?
А, ну, вже тут п'ять днів віддихаю, да.
В дорожку персиками підкріпитись.
Мама буде сваритися, що ми не поїли.
<laughs> Все, друзі, вирушаємо додому. Ще нас чекає трохи дорога така.
А потім картошка.
А потім через один день будемо копати картоплю. Я думаю, це відео ви також побачите. Танюша, город тебе чекає. Там помідори, перці, картопля і все таке.
Праця облагороджує, поэтому я красива, а ти мавпочка. Сива.
Ой.
Спасибі, що були весь наш п'ятиденний вікенд разом з нами, що підтримували нас, дивились наші відео, коментували. Ми стараємося їздити в різні місця, щоб вам було цікавіше дивитися, щоб ви пізнавали щось нове. Місця ми не здаємо. Ну і ладно. <laughs>
<laughs> Все, обов'язково пишіть коментарі.
Хто впізнає, той впізнає, да.
Обов'язково пиш-, дивіться попередні серії, посилання на них буде в описі під відео, якщо ви випадково їх пропустили. Дивіться кожну, кожна по-своєму красива і цікава.
Все цікаво, да. Ми цього разу намагалися ловити і різну рибу, і ходити в ці в турпоходи теж в різні місця, щоб відкривалися е, просто дивовижні види Південного Бугу і знову ж таки різні. Так що до нових зустрічей і, і, і пока-пока!
Все, бувайте!